Всім привіт! Всі господині вже понапікали пасок, а я ще нічого такого не робила, не готувалась до Великодня, тому сьогодні вирішила напекти пасочок, надію, що вони вийдуть. І хочу, щоб ви поспостерігали за цим процесом, як це роблю я. Що хочу сказати, що паску треба випікати у доброму гуморі, не думати ні про що погане. Треба, щоб була тиша в оселі, можна включити яку-небудь музику таку спокійну, бо тісто любить таку тишу і щоб було все в гармонії. Воно дуже чутливе до цього. Звісно, можна було би купити паску в магазині, але вона не така смачна, домашня завжди краще. Для цього, щоб зробити паску, нам треба зробити зразу опару. Беру дріжджі. У мене вони сухі, але можна взяти і вологі, це буде краще. Ну, у мене сухі, то вже буду брати сухі. По рецепту 35 грамів, але я буду робити двойну порцію, тому мені потрібен практично цей весь склад. Тоді треба взяти цукор, 1 столову ложку. Я беру 2. Змішую дріжджі з цукром і додаю склянку молока 200 мг. Хто робить на 3 пасочки, то треба взяти 100 мг. Молоко потрібно, щоб було тепле, але не гаряче. В цей склад треба додати муку, борошно. Добавляю борошно, пару ложечок. І треба, щоб у нас вийшла така суміш, наче рідка сметанка. Дуже сильно не потрібно вимішувати, бо дрожжі почнуть діяти і воно, головне, щоб не було таких комочків.
Цю суміш треба накрити плівкою і залишити, поки, це десь на півгодинки, у кого які дріжджі, так вони й будуть працювати. Так, беру плівку і накриваю суміш плівочкою. Ще добре, якщо десь у вас є таке тепленьке приміщення, може пічка гріється чи батарея, тому десь у тепле місце, воно тоді краще підійде. Я кулінар не дуже такий вправний, але вже паски колись пекла. Надію, що цього разу теж вийдуть. Але у цьому ніколи не можеш бути впевнений, бо можуть дрожжі підкачати, може ще щось <laughs> піти не так, тому вже як буде. Ну, думаю, що вдома ми їх все одно з'їмо, <laughs> які не вийдуть. Персик мені всіляко допомагає. <laughs> Ай, ти вже паски хочеш, да? <laughs> Кружляє біля своїх мисок. Не думала, що буде так все швидко. Опара підійшла в мене десь хвилинок за 15. Зараз покажу, яка вона вийшла. Ось так вона збільшилася втричі десь у об'ємі. Тому треба вже робити другі процеси. Беру, ще я в цей час просіяла борошно і замочила родзинки, залила кип'ятком. Тепер беру яйця 5 штук, а якщо на половину рецепту, то 3 можна взяти. У мене яйця великі, тому я беру не 6, а 5 яєчок. Так, по рецепту 250 грамів цукру. Так, беру скляночку. Зараз візьму склянку. Ну, так як я двойний рецепт, то у мене 500 грамів буде цукру.
Усі інгредієнти треба вийняти з холодильнику, щоб вони були кімнатної температури. Це і яйця, і сметана, і масло. Так, поки що нам не треба. І зараз будемо трошки збивати. А, ще можна покласти пакетик ванільного цукру. Кладу для аромату. Ну і будемо вінчиком збивати, дуже сильно збивати не треба. Поки збиваю яйця, розтоплюю ще вершкове масло. Його треба розтопити та трошки, щоб воно охололо, бо гарячим його не можна вливати в тісто. Зараз масло розтопиться. Ми його трошки охолодимо і додамо. Поки в мене масло трошки охолоджується, я добавлю сметану. У мене сметана домашня, її також треба 200 мг. Ну, скільки в мене тут буде, якщо трошки менше, то не страшно. Бо жири ще будуть у нас, ще буде рослинне масло, олія, тому воно своє добавить. І додаю трошки куркуми, десь столову ложку для кольору. Вона буде паска більш така жовтенька. Ну, і все змішуємо. Зараз додамо ще вершкове масло і будемо ретельно змішувати вже і разом з опарою. То у нас вже охололо, додаю її у яєчну суміш і ретельно змішуємо усе.
Добавляю секретний інгредієнт, це міцний алкоголь. Добавляю 2 столові ложечки на мій рецепт. Якщо у вас менше, то додавите одну. Це для того, щоб тісто оставалося довго м'яким, не черствіло.
Беру і натираю цедру одного апельсина для того, щоб був цитрусовий аромат у пасці. Я це дуже полюбляю, щоб був цей смак цитрусовий. Тепер беру, змішую все і додаю опару в нашу яєчну суміш. Та буду ретельно змішувати, а потім вже будемо поступово додавати борошно і вимішувати наше тісто. На мою кількість пішло десь 1 кг борошна. Зараз я зразу вимішувала його у мисці, а зараз вимішую вже на поверхні. Воно ще трохи липне до рук. Додаємо борошно. Так, потрошку додаючи борошно, вже тісто стало зовсім другої консистенції, воно вже не прилипає до рук і добре вже переминається. Моя бабуся завжди <laughs> багато тіста замішувала, а для нас і це вже великий об'єм, то вже на ці часи ми багато пасок не печемо, це для нас дуже багато. Ну, я двойну порцію роблю, бо захотіла ще пригостити Анюту, там у них ще гості, тому так роблю двойний рецепт. А так би на 3 пасочки достатньо. Зараз буду ставити вже його підходити тісто. Переклала тісто у велику кастрюлю. Зараз накрию його харчовою плівкою і поставлю у тепле місце, для того, щоб воно підходило. Десь приблизно на 2-2,5 годинки воно повинно в нас підійти.
Ось так накрила рушничком, хай підходить з Богом. Пройшло 2,5 години. Зараз буду дивитися, що в нас вийшло з нашим тістом. Так, відкриваю. Тістечко в нас гарно підійшло, десь у 2 рази збільшилося. Зараз я його ще раз перемну і добавлю родзинки. Родзинки треба посипати трохи борошном. Вони в мене вже просохли. Так. І зараз буду вмішувати їх у тісто.
Я виставила на балкон кастрюлю. Так, присиплю трохи борошном поверхню. Так, я тут поки що не прибирала, бо все одно зараз буду місити і все буде знову у борошні. Так. Тісто добре виходить. Так. Таке в нас тістечко вийшло. Вроді як таке чувствується, що воно жирне таке. Ну, і вроді як не забите. Саме страшне, щоб воно не вийшло забитим. Так, тепер сиплю наші родзинки, не знаю, може ще трохи. Так. Я люблю, щоб в тісті було багато. Хто як любить, хто не любить, щоб було багато, не сипте. У минулому році ми були на Великдень у Польщі. Зразу поляки нас частували на католицький Великдень, а потім уже на наш, на християнський. Накривали столи, теж були їхні пасхи. Дуже добре відмічали, сподобалося нам. І в цьому році вже вдома не думала навіть, що буду їх пекти, але так воно одне за одне, одне за одне, і все-таки вирішила, що треба спекти самі. Тому й так, пам'ятаю вас, поляки, як ви нас частували. І ось так беру і вкручую родзинки у тістечко. Це можна робити різними методами, кому як. Ось бачите, вже тісто у нас не липне до рук. Це дуже гарно. Значить, воно вже, зібрало в себе
потрібну кількість борошна і вже готове для того, щоб підходити другий раз.
У мене 6 формочок для випікання, і тому я цю кількість тіста поділю на 6 частин. І так, щоб приблизно порівну було у кожному. І будемо вже ставити у формочки його. Змащую форми для випікання олією та кожну формочку розмажу по всій поверхні, щоб тісто в нас не прилипло при випіканні. Скручую такі колобочки і буду класти їх у формочки для випікання. Ось у мене вийшло 6 таких пасочок, поставлю їх у тепле місце, щоб вони ще підійшли ще один раз.
Зараз буду робити разом з вами крашенки. Ще я так ніколи не робила. Можна покрасити яйця у цибулевої шелусі, але цей раз побачила такий рецепт, що можна красити в каркаде. У мене є каркаде, оце я його залила кип'ятком, воно трошки настоялося, додала чайну ложечку солі і ложку оцету. І зараз буду класти, не знаю, чи вийде щось у нас з цього чи ні. Будемо експериментувати разом з вами. Не знаю, який колір вийде. Побачимо. Як настояться, тоді зніму, покажу, що в мене вийшло. Крашенки з каркаде вийшли ось такого кольору. На відео він виходить такий трохи сіруватий, а на самому ділі він такий трохи блакитний, трохи такого сіруватого відтінку. Навіть не знаю, напишіть в коментарях, чи подобається вам такий колір яєць. Він, можна сказати, <laughs> якийсь космічний вийшов. Ну, напевне, можна було б краще зробити якісь жовті, може у куркумі їх покрасити. Ну, яке наше життя, такі в мене вийшли яйця.
Так, пасочки постояли у теплому місці годинку, може трохи більше. Зараз будемо дивитися, які вони в нас вийшли. Ось в мене так вийшло, що вони нерівномірно, я трохи тісто розподілила, десь трохи більше, десь менше, але видно, що вони збільшилися приблизно десь у 2 рази. Зараз буду ставити їх випікати. Зразу поставлю температуру 200 градусів, а потім зменшу до 180. Все, пасочки вже в духовці, процес пішов. Зробила таку помадку зверху на паски желатинову. Тут йде цукор, вода розтоплюється, замочується желатин і збивається все міксером. Це зробила, але зробила трошки зарання. Не робіть так, бо вона <laughs> швидко застигає. Тепер вже в мене паски випеклися, але ще гарячі, а треба, щоб вони ще остили. А тут у мене вже помадка <laughs> тут теж застигає. Тому періодично її трошки збиваю. Ось такі вийшли пасочки первоначально. Ще будуть вони змащені помадкою. Скажу, для моєї духовки, мабуть, 200 градусів було забагато, бо вони почали, ну, як трошки прихоплюватися зверху. Я зразу зменшила до 180, а потім поставила на 160. Десь вони випікались хвилин 45. Ось такі піднялися, все нормально. Зараз вони трошки остигнуть і треба змазати зверху помадкою і прикрасити їх. Ось такі вийшли у мене пасочки. Можливо, вони не ідеальні, але, як то кажуть, зроблено з любов'ю. Надіюсь, будуть смачними. Хочу всіх привітати з Великоднем. Впершу хочу сказати, щоб Бог оберігав наших захисників, щоб всі, які в них будуть тяжкі випробування, вони проходили під захистом вищих сил, бо вони за нас всіх там такі тяжкі випробування проходять. Саме головне, щоб у них все було добре, щоб вони повернулися додому живими і неушкодженими.
А також хочу побажати, щоб простих людей Бог захищав від ракет, від всяких ударів страшних. А також всім міцного здоров'я, добра, миру, злагоди у сім'ях. Хай у всіх все буде добре. До нових зустрічей!